3 липня 1932 року на Дніпропетровщині народився український кінематографіст Вадим Іллєнко. Більшу частину свого життя, майже 50 років, оператор працював на Київській кіностудії художніх фільмів імені Олександра Довженка. На його рахунку три десятки повнометражних художніх фільмів. Серед найвідоміших – Олекса Довбуш, Вечір на Івана Купала, «За двома зайцями». Останню стрічку ми любимо багато років і вже давно розібрали на цитати. Якщо не можеш віддати скрипці півдня, нема чого за неї і братися, вважав один із засновників сучасної української скрипкової школи Богодар Которович. Музикант народився 3 липня 1941 року. Маестро Которович став єдиним українським скрипалем і одним із небагатьох у світі, котрий був удостоєний честі грати на унікальній скрипці Ніколо Паганіні. Інструмент 1999 року спеціальним літаком привезли з Генуї до Києва. Которович першим серед музикантів почав виконувати твори сучасних українських композиторів, серед яких був і Мирослав Скорик. Голлівудському актору Тому Крузу сьогодні 61. У його фільмографії десятки успішних ролей, престижні нагороди, а також зірка на Голлівудській алеї слави. Шалену популярність Крузу принесла кінофраншиза «Місія нездійсненна», в якій він зіграв спецагента Ітана Ханта. Майже всі трюки, часом доволі небезпечні, актор виконував сам. Навчився не дихати під водою протягом 6,5 хвилин і навіть лазив по найвищому хмарочосі світу Бурдж-Халіфа в Дубаї. 2019-го Том Круз прибув до України на запрошення президента Володимира Зеленського. А яким буде 3 липня 2023 року, залежить від кожного з нас.